Скажу, що не мав можливості жодного разу зустрічати вживу брата Олександра старця. Він е, прийшов в моє життя через цю книгу. Е, це була найважча праця, яку я будь-коли робив як редактор, і найдовше вона тривала понад рік. Е, я мусив її пережити, перепустити через себе, і вона, скажу відверто, перемінила моє розуміння і відносини з Ісусом Христом. Тому для, для мене вона стала таким особистим шляхом духовного навернення. Можу сказати, за двадцять років священства свого це було навернення. Хтось каже, що брат Олександр мене вибрав. Можливо, для цього, що найперше я потребував, щоб ця книга пройшла через моє серце, розум. Було дуже непросто. Були такі частинки тексту, що я міг тиждень над ними сидіти, щоб зрозуміти глибину, що хотів він, тому що оригінал англійською мовою і переклад, який вже був зроблений, потребував осмислення, як, що саме він хотів сказати до свого слухача. Цей важкий шлях праці трошки отця Макарія турбував, навіть дзвонить владика Венедикт, думаю, що сталося? Напевно, з Чикаго дзвонить, каже. Отче, коли буде книга? Якщо не зробите, я вас скажу, я вас наб'ю, каже. Звичайно, що жартував. Дійсно було потрібно такий теж стимул, щоб книга йшла, що роботи є багато і в мене, як священника, і батька, і працюю вікарний капелан, але це особливо в час війни стало таким світлом і підтримкою для, для мене і для, надіюся, теж кожного з вас, хто буде читати. Ця книга, хоч отець Юстин казав, що вона проста в читанні, але вона насправді тверда їжа, як казав апостол Павло, але це вже для тих, хто дійсно хоче, щоб його життя не було таке, як поверхове, як водомірка, що бігає, що хтось хоче в глибину. Тому вона і проста, і непроста. Знаєте, вчора після літургії підходить, я з Івано-Франківська, підходить жінка, багатодітна мама, Просто запитати мене одну справу свого життя. І виявляється, вона вважає брата Олександра своїм духовним батьком. Не раз приїжджала, і вона засвідчила вчора, буквально вечором. Вона не знала, що я йду сюди, я пообіцяв їй кілька книг одразу придбати. Вона приїхати не може, бо день малих. В неї народилася донька, одразу діагностували, що в лоні матері ваду серця, що треба одразу після народження одразу операцію. І вона з цією проблемою приїхала до Богомила, розповіла і каже, я є свідком, починає брат Олександр молитись. При мені голос дивиться він очима до неба і ніби, ну, ніби веде діалог, таку дискусію з Богом, з Ісусом. Каже, а може, прошу, щоб не було важкого втручання, бо е, там було питання, чи робити важку операцію, але це вже інвалідність на ціле життя, чи щось легше. Він каже, а може легше? І так дискутує з Ісусом, виборює, можна сказати, благословення для дитятка, бо лікарі, взагалі, що коли вона була вагітна, спочатку казали, що зробила аборт, що це дитина інвалід і так далі. І вона поїхала з цим, що Ісус через брата Олександра сказав, що буде легке втручання. Їхала в Київ, Одесу на консультацію з цілої України, розглядає консиліум лікарів, кардіологів, більшість за важку операцію. І вона каже, я, але ж брат Олександр сказав, що буде легке. І така випробовування віри, каже. Ну, але що кажуть лікарі, то буду, буду слухати, треба життя дитини рятувати. І тут каже, такий молодий кардіолог, каже, та тут не треба цього всього. Є дуже проста операція, яка повністю дитина не буде навіть інвалідом, навіть не буде сліду за ваду. І всі старці, професори погодилися з думкою молодого, зробили операцію дитини здорова, наче ніколи не мала вади. Вона вчора свідчить, і я обіцяв, що я сьогодні засвідчу про це перед вами. Книга вартує, щоб вона була просто в вашій бібліотеці, ви її пережили. Не знаю, чи я більше візьмуся за твори брата Олександра, бо воно мене кош... мені це коштувало дійсно зусиль і життя, але я радий, що я долучився.
Дякую брату Олександру. Я минулого року був на його могилі з дружиною на річницю шлюбу. Вона каже, їдемо до Унева просити благословення. У нас було двадцять перша річниця шлюбу в серпні, ми були на могилі, молилися. І це була така присутність, таке батьківство, любов ми пережили на Чернечій горі. Для нас це стало теж дуже важливим. Тому дякую і отцю Макарію, і всім, хто запросив мене до цього. Це не проект, це є така праця дуже важлива. Дякую. Може, якісь питання? То